Доброго дня, Руслан Якович, дякуємо вам за зустріч. Тож, станом на сьогодні, яка ситуація з захворюваністю на коронавірус в нашому місті?
Добрий день. Ну, за весь період 27 осіб, які підтверджені були ПЛР-тестом в Моршинці. Станом на сьогодні троє є амбулаторно хворі і троє в стаціонарі. Але вкотре наголошую, що я говорю тільки про ті дані, які підтверджені ПЛР-дослідженням. Тих людей, які вдома і не звертаються до лікаря, бо швидше за все є в легкій формі, або звертаються, але не роблять ПЛР-тест, звичайно, є більше.
Зараз дуже активно обговорюють, обурюються, особливо підприємці, щодо запровадженого карантину вихідного дня. Щодо нашого міста, власне, чи говорили з вами місцеві підприємці, яка ситуація?
Ну, звісно, всюди, і не тільки в Україні, але й в світі, підприємці незадоволені, коли уряди обмежують їхню діяльність, тобто позбавляють заробітку і належним чином не компенсовують. Якщо би в нас, і ми всі розуміли, що уряд по-справжньому, а не декларативно, в повному обсязі або в достатньому обсязі компенсує підприємцям за їхні втрати під час не лише, до речі, вихідного дня. У нас і більша проблема, у нас є, ми всі є в помаранчевій зоні обмеження, це означає, що заклади розміщення, крім готелей і окремих санаторіїв, які приймають реабілітаційних хворих, і планова госпіталізація є заборонені. Тому, якби уряд належним чином це компенсовував, з одного боку, з іншого боку, не давав податкові канікули бізнесу, щоб він не платив на міста, бо від того залежить життєдіяльність інших функцій міста. А належним чином компенсовував в грошовій формі, то, напевно, все би сприймалося набагато простіше. На жаль, цей конфлікт існує. Вчора, якщо не помиляюся, президент анонсував, що він вніс законопроект до Верховної Ради, яким десь там будуть передбачені, бо наразі ще на сайті я не бачив зранку його тексту. І знову ж таки, я дуже сподіваюся, що справді полегшить, так би мовити, ті ситуацію для бізнесу, але я дуже сумніваюся, що цей законопроект буде передбачати деякі компенсаторні функції, механізми для самих міст, особливо таких міст, як туристичних, як курортних міст, які найбільше від того потерпають. Тому я Друге, що я сподіваюся на порядність депутатів, і все-таки вони вичитають цей законопроект і приймуть мудре рішення. Так, напружена ситуація, так, всі незадоволені, ну, але з другого боку треба буде нам теж вибирати, так як і робила і робить Європа, чи все-таки ми готові далі всі одночасно лежати в лікарнях, чи потрібен якийсь час для того, щоб цей так званий ланцюжок обірвати. В кожному разі є інституції державні, від Ради національної безпеки і оборони до інститутів, які займаються саме медициною і епідеміологією. Думаю, що все-таки нам потрібно зважати на думку фахівців.
Бачимо багато повідомлень щодо перевірок і штрафів підприємців, які все-таки десь не дотримувалися цих обмежень. Чи були такі випадки у нашому місті?
Були по лінії поліції. За листопад 5 осіб були притягнені до такої відповідальності. Я, правда, деталей не знаю, але сьогодні буквально поліцейські підтверджували, що є в листопаді 5 таких осіб. По лінії Держпродспоживслужби таких приписів і штрафів не було.
Ми вже чуємо про можливий такий локдаун на новорічно-різдвяний період. Чи готуєтеся до того і що буде, власне, з нашими навчальними закладами? Як тут ситуація?
Ну, на сьогодні, якщо можна з кінця, навчальні заклади працюють в звичному режимі, Богу дякувати, немає там захворювань, немає якихось таких передумов, щоб обмежувати, і сам навчальний заклад встановив щоденну звичайну роботу. Як тільки будуть якісь погані дзвіночки, так би мовити, ми, звичайно, будемо вживати заходи. Щодо Нового року, ну, давайте розуміти, що ми скрізь в світі і в Україні, очевидно, будемо святкувати. Ну, Новий рік, можливо, не так, як Великдень вдома, але діє вже навіть зараз діє заборона про масові заходи. Тому у Моршині буде встановлена ялинка, будуть гірлянди, буде святкова атмосфера, але масових заходів з нагоди Нового року місто організовувати, звичайно, не буде, на превеликий жаль.